Всім привіт, з вами GamelonD. Я сьогодні хочу показати, як я знімаю відео. Ну, зараз знімаю відео, як я знімаю відео, якось нелогічно сказав. Ну, от де покажу вам, як я це все роблю. І як трейлери, отаке далі. Монтаж, все таке. Ну, такі картинки там. Спершу почнемо з програми Fraps. Я зараз через неї записую. От вона, о, тут, о. Ну да, я її зламав. Мікрофон USB 2.0, камера. Аудіо, це в мене зараз веб-камера. Замість мікрофона, так. Далі в мене покажу. Бандікам. Програма Bandicam. Секундочку, до мене чорне. Так. У мене Bandicam включається. Ой, ну щось в мене все записує. Зараз подивлюсь. Ну от ця програма, чим я записую флеш-ігри. Ця програма. Ну, просто вона вже одна. Нова програма. Версія. Загальна про програму. У неї зараз версія 2.2.0.7.8. Так. Тут є FPS, показую клавішу відео там, от, наприклад, я знімаю відео, ну, всі зрозуміли. Так. <clears throat> Далі переходимо до програми монтажу, як я роблю трейлер. Так, в мене програма, якщо хтось знає, Sony Vegas Pro. Вона має запуститися. От у мене встановлюється Call of Duty 3, я попробую грати. Ось ще знімаю. Так, блін, не надо цього. Вибачте. Чуть підлагаю дуже, вибачте за лаги. У мене зараз запускається. 20 FPS, це нормально. Ну, зараз на Sony Vegas Pro 10. Так. Вона в мене зломана, проста, так. Нам скільки може, то й буде робити.
Ну, так, як чи вона в мене зразу зломана. Ну, та подивимося, создание окон. Давай, давай, давай. Так, ну вот воно зараз у нас в мене прогрузиться, буде кудись. Ні. Ну, тут я роблю відео, наприклад, файл, там, настройки. Тут я настрою свої відео. Ладно, хто хоче цю програму, вона її може легко зламати. Де? І ну, і вона не зламається, просто можна її не зламати, а просто скачати зламану. Тако. Ну, я ще можу показати, і чим я роблю своє відео, це Adobe Photoshop CS 5.0 версія. Ну. А в мене запускається Photoshop. Так, у мене вже закінчується, добре. Завершить. Включається Photoshop, от грузиться. Да, ну да, це теж чуть треба бути толковим чуваком, <laughs> можна сказати. Але я її не зламував, так можна сказати. І не ліцензію купляв, а просто зламав. Так, прогрузиться. Мені ще лишається мені на ній десь, да, 25 днів. Ну, так, бачите, тут є збоку, ну, можна навіть Ctrl S, Ctrl S. Ну, так. Програма. Ну, давай. Або через файли. Відкрить. Наприклад, я заходжу зараз на комп'ютер, це. Користувачі, Вітя, Вітя. Ну, от, наприклад, я виберу таке. Ну да, і так, як загружаю текстури якісь там, які мені подобаються. Ну, я пишу буквами, наприклад, там, наприклад, я таке беру для GTA San Andreas. Ну, наприклад, блін. Ні, то не то, не то. Чуть вище. GTA San. Там. Можна так зробити. Два і так далі. У нас так робиться. Ну, що там можна ще показати? Отмена. Так, защитить радио тексту.
Отак. Ну, я записую, як я вам казав, програму Fraps. І, ну, але Fraps я записую ігри. Ігри, не. Ну, і там, наприклад, Bandicam, де. Ну, а зараз ще покажу, як я роблю приложення. Ну, приложення, ну, да, там, типа, зараз вам покажу. Я може вам показую на своєму відео. Не. Там, наприклад, ми програмка виконати. Можна збільшити, от, наприклад, Ctrl F, там мікрофон так не. Наприклад, виключити там не треба. От. Камера відрубалась. Окей, от тут у мене камера відрубалась, окей. Якщо я зараз підняти, то вибачте за звуки. Не. Дякую, що дивились моє відео. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Пишіть мені коментарі. Всім пока-пока.